Лазарєва Людмила Миколаївна проживала до вторгнення Росії на Україну, місто Сєвєродонецьк, Луганська область. Ми були місяць там, знаходилися під обстрілами. Десь числа 11-го снаряди потрапили, розбили наш дім. Була евакуація, але це було дуже далеко нам бігти з дитиною. У нас дитина з особливими потребностями. Ми переселилися в больницю, в дитячу соматику. Там теж нас розбили, евакуювали. Ми розуміли, що вже не можемо знаходитися. І 24 чи 25 березня нам допомогли волонтери виїхати безкоштовно. Вони привозили гуманітарну місію з Тернополя і назад могли вивозити людей. Нам було все одно, куди їхати, аби виїхати, бо ми виїжджали вже під снарядами повністю. У нас дитина, ми розуміли, що без води і без світла не було вже молока, не робили магазини, та не робили аптеки на той момент. А мені було потрібно препарати гормональні, без яких моє життя неможливе. Ми виїхали в Павлоград, тут прийшлося зняти квартиру, 2 місяці ми пожили. І потім хазяїн попросив нас з'їхати. Ми спочатку жили в общежитті, потім нам запропонували цей будиночок на сім'ю. Для нас це дуже-дуже як допомога, бо в нас дитина особлива, вона не розуміє, ну, якби, що не можна там бігати. І якби для нас це дуже-дуже велика допомога.
Ви безкоштовно тут живете?
Зараз безкоштовно з листопада місяця. До цього ми оплачували комунальні послуги. Ну, ми готові були і платити за комунальні, хоч для нас це дуже великі гроші були, ну, аби було житло. Я не працюю, була скорочена до війни, так як онука з особливими потребностями, її не може, ну, нема куди діти, мама працює. Да. Оці меблі, от диван, він хоч і старенький, але нам предоставили жителі Павлограда, допомогли. Оце меблі тут були в цьому доміку. З техніки тільки оцей холодильничок маленький, він от там малесенький.
Ну, і плитка, так?
Да, і плитка. Ну, цього дуже мало, дуже мало, там маленькі, ну, зовсім. Это. Желізні кроваті нам предоставили. Оці стулья теж, ну, старенькі, але люди нам дали, і ми дуже були щасливі, то, що нам дали.
Ну, у вас дуже гарно, у вас прямо така світла, красива. Чого вам не вистачає тут?
Нам не вистачає. Ну, на підлогу холодно зимою, теж старі дорожки там, ну, які Не всюди є.
І не всюди, не всюди.
Дитина на підлозі лягає. Якщо є така можливість, коврики які-небудь, або сенсорні коврики ми дуже потребуємо для дитини нашої. І може хоч старенький велосипед, може десь беушний, хоч кого-то є, то ми не можемо таке.
Трьохкольосний, так?
Да, ми були б дуже щасливі, якщо б нам змогли. А якщо ні, то ні. Ми ні на що так би не претендуємо. Просто зараз ще й якби виплат, напевно, лишать нас не будуть виплачувати. Ну, мамі, напевно, залишать і онуки, а мене то, напевно, лишать, так як я не на пенсії. Ну, 29-й, 30 розмір взуття. Одяг, ну, вона вже підросла у нас, ну, 110 там. І, та. Якщо є така можливість, ми раді всьому. Плани в нас, ну, якби закінчилася війна, ми б хотіли повернутися додому. А так як в нас тут є поки житло, і ми дякуємо адміністрації і городу. Ну, ми дуже боїмося, щоб нас не виселили отсюда.
Не виселять. Ми з вами тепер на зв'язку.
Бо ми не зможемо оплачувати квартиру, дуже дорогі квартири. Та дорого, ну, саме дешеве, от знімають там, у мене син 4 плюс комуналка, це їм повезло. Ну там без меблів, без нічого абсолютно, ні стиральні машинки, нічого. А так і по 10 тисяч. Для нас це, навіть якщо я вийду на роботу, це непідйомна просто сума. Я спочатку думала, я взагалі з ума зійду. Ну як мати все. Ну, донька казала виїжджати, вона на роботі, бо вона медпрацівник. Багато вже роз'їхалося, і вона залишалась на роботі, бо не було, ну, якби, працівників, бо дуже багато людей поверталося гражданських, і, ну, необхідно було оказувати допомогу. І ще й ковід тоді був. І, та, було дуже холодно, розбите здання, опускалися в підвал. Ну, ми вже розуміли, що не буде ні води, нічого. І донька прийняла рішення, що все, ми виїжджаємо. Дуже тяжко виїхати, коли в тебе все є. Інколи люди не розуміють нас, переселенців. Вони кажуть, що ми там чогось нам хочеться. Нам нічого не хочеться, нічого не потрібно такого заоблачного. Просто в один прекрасний момент ми стали, ну, як би це сказати, грубо бомжами.
Бо коли поначалу навіть приходилося із мусорки тягнути ту стулку, і ти навіть радий дуже цьому, що ти знайшов. Що там, смотри. Ого, да? Иди сюда, Вероничка, иди сюда. О, ого, глянь. Для лікування дитини з особливими потребами необхідно займатися з психологом, логопедом. Ми не можемо це собі дозволити для її розвитку, щоб вона могла в житті обходитися без нас, коли виросте. На жаль, ми не завжди можемо собі це дозволити. А потім сусідка вийшла і говорить: ми оце думаємо, що їй ніхто нічого не каже, мов, это. А я говорю, вона в нас не розмовляє, і вона, правда, на момент, от рік назад, ну, вона зовсім нічого не розуміла. Это. Ну, ми її в Київ возили до Яценка там. Это. Ми проходили мікрополяризацію, масаж. Это. Ну, то теж заоблачні дівчата. Це просто не для нас. Ці. Ой, нам робили скидку, так як ми, вона теж з Луганська, это, і вона нам робила, то ли 34 тисячі було, я вже не пам'ятаю. Да, там 10 днів ми були, це взагалі. А єдине, нас спасало, ми жили у знайомих, ми не платили за квартиру зовсім, а так би ми не змогли. Все в кредит донька бере, погашає зарплату, їмо гуманітарку, яка є. Это. Ну, просто у нас таких случаїв не було в сім'ї. У нас, я ж кажу, вона їсть сама, слава Богу. Ну, дуже та, избирательна в їді. Вона не може їсти аби що. Вона може їсти м'ясо і любить це м'ясо, але його треба, як би сказати, так змішати з кашею, щоб не було зовсім видно, <laughs> що це м'ясо там. Ну, вона любить молочну кашу, там ми їй даємо, ну, з молоком рис, гречка — це її їда. Ну, ми їй варимо супи там з фрикадельками, рибні, додаємо туди каші, робимо вид, що це кашу вона їсть, щоб вітаміни отримали. Вона дивиться, вона дуже хоче з дітками гратися. Ну вона коли підбігає, вони: "Давай дружить, дівчинка", ну вона не знає, як комуніцирувати. Да. Зараз вона друга, а раніше вона не в очі не дивилася зовсім.
Ну, не відкликалася на ім'я. Ми давним-давно до врачів обращалися. Ну, вони казали, то маленька, підождіть ще. Ми дуже рано почали, не замітили, що з нею щось не так. Воно там стоїть, дом, ну вода тече вже 2 роки в хату, бо над нами якраз снаряд прилетів. У нас чотирьохповерховий будинок, на четвертому поверсі розбита квартира, і все це время тече вода. Більше 10 снарядів в дім прилетіло. Зв'язку нема, не можемо, ну як, не глянути, не заглянути, що там з житлом. Ну, моє точно не можна там жити. Електром'ясорубку для того, щоб можна було, наприклад, вона ж не може кусок м'яса їсти. І приходиться в магазині, у нас є магазин м'ясорубка, приходиться купляти цей фарш, з чого він зроблений. Ну, може, він хороший, може, він поганий. Ну, хотілося б, ну, якщо є можливість, хоч стареньку, ми будемо раді і благодарні любій допомозі. Нам не треба нічого такого, ну, супердорогого. Кто я? Вероника, кто я? Скажи, баба.
І тут стільки людей мені зараз не до цирку.
Кто Вероника? Я. Кто Вероника? Говори. Я. Хочеться миру. Хочеться, щоб все закінчилося і ми повернулися всі додому. Щоб в мене Веронічка почала розуміти нас, розмовляти.